Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч Ліги Чемпіонів, другий тур. Жирона у себе вдома на Естадії Ем Ен Ті Ві буде приймати Феєнорд. Історична подія для Жирони, для Естадії Ем Ен Ті Ві, тому що завтра Жирона вперше проведе свій домашній поєдинок, поєдинок в рамках Ліги Чемпіонів, мої любі друзі. Тому це історична подія для Жирони, історична подія для каталонської команди. Сьогодні я хочу поговорити про Жирону, про Феєнорд і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного двобою. Розпочнемо ми з Жирони, традиційно з господарів. За останні п'ять поєдинків Жирона зазнала три поразки, причому підряд, та дві нічиї підряд. Ось, програли Барселоні. До речі, всі, всі матчі вони були вже після міжнародної ось паузи, тому що до того нібито непогано Жирона виступила. Е, тоді, да, програла Атлетико, але зіграли нічию з Реалом Бетісом, але при цьому здобули перемогу над Осасуною. Е, при цьому здобули, здобули перемогу над Севільєю, тобто Жирона набрала сім балів в чотирьох турах, і це доволі таки непоганий, справді, початок був для Жирони. Але ось після що щось міжнародної паузи Жирона ось жодного матчу команда не виграла, програла Барселоні один чотири, програла Парижу нуль один на Парк де Пренс на дев'яностій хвилині прикрий м'яч Жирона пропустила. Потім програла в Валенсії, нічия з Райо Вальєкано, нічия з Сельтою. Ось, в матчі з Валенсією, з Райо Вальєкано, Жирона більше володіла м'ячем за своїх суперників, при цьому перевага за володінням була дуже великою, там шістдесят вісім відсотків, сімдесят один відсоток. Тобто тотальний контроль м'яча від Жирони, але дуже мало моментів. З Валенсії їх взагалі не було, з, з Райо Вальєкано були моменти, там і Крістіан Стуані, але забити не вдалося. В принципі, Жирона ось в останніх двох поєдинках, що з Райо, що з Сельтою, мені сподобалось. Жирона з Сельтою дуже потужний перший тайм, також Жирона домінує, більше володіє м'ячем. І нарешті Жирона забиває, Жирона забиває, Жирона перемагає. Але в другому таймі Сельта гру, ну скажімо так, міняє, тому що другий тайм вже був за Сельту, і Сельта в кінці кінців е- забила гол на вісімдесят другій хвилині, Яго Аспас, легенда Сельта, рахунок зрівняв. В кінці кінців Жирона знов-таки втрачає дорогоцінні бали. В іспанській Ла Лізі Жирона займає дванадцяту позицію, команда набрала дев'ять балів в восьми поєдинків. В принципі, не трагічно, тому що навіть до цієї таки зони Єврокубків п'ять балів. Ось, плюс це тільки початок сезону, тому у Жирони ще є шанс та час все виправити. Ось, тому що дуже багато поєдинків ще попереду. Мінус два різниця забитих та пропущених у Жирона, дев'ять забитих м'ячів, одинадцять пропущених. Жирона дуже талановита команда, і ми це прекрасно знаємо. Ось, але і справді в деяких матчах Жироні не щастить, наприклад, як з Райо Вальєкано або Сельтою. Ось. Ну, Жирона, не слід забувати, молода команда, яка тільки будується. І, і ще раз нагадаю, мої любі друзі, у Жирони є великий-великий потенціал. Феєнорд! Три нічиї, одна поразка та одна перемога в останніх п'яти поєдинках. А команда зіграла з роттердамською Спартою в нічию один один. Потім було нічия з Гронінгеном два два, а потім поступилися ліверкузенському Байеру в рамках Ліги Чемпіонів з рахунком нуль чотири, потім перемогли Бреду два нуль. На останньому матчі було нічия з Ен'єком, команда зіграла в нічию один один. Після шести зіграних матчів Феєнорд в голландській Ередивізії посідає шосту позицію, і чинні чемпіони Нідерландів набрали лише десять балів. Плюс, хоча, до речі, справедливості раді, Феєнорд жодної поразки не зазнав, чотири нічі, дві перемоги. Тут дуже багато нічийних результатів. Ось, ну, правда, П С В вже команда П С В пішла в відрив, у них там взагалі вже двадцять один бал. Ось, ем, також Утрехт в відриві шістнадцять очок. Але в будь-якому випадку для Феєнорда ще все нічого не втрачено. Ще раз нагадаю, що це тільки початок сезону і, в принципі, Феєнорд як чинні чемпіони Нідерландів, які... Ні, перепрошуємо, любі друзі, ні, тоді П С В став чемпіоном Нідерландів, це сезон двадцять два двадцять три, ось тоді Феєнорд, да, був чемпіоном Нідерландів, це, вибачайте, мої любі друзі, це трішки переплутав, П С В являється чинним чемпіоном Нідерландів, ось, вибачайте мене, мої любі друзі. Я переплутав сезон двадцять два двадцять три, тоді справді Феєнорд виграв чемпіонат Ередивізії при Арне Слоті, а минулу кампанію Феєнорд посів другу позицію, ну все одно друга позиція, вісімдесят чотири бали, лише дві поразки, двадцять шість перемог, шість нічиїх, різниця забитих плюс шістдесят шість, дев'яносто два забитих м'яча, двадцять шість пропущені, неймовірні цифри у Феєнорда. Ось у цьому сезоні Феєнорд забив лише дванадцять м'ячів та шість команди пропустив. Ну, в принципі, також непогано забивається. Ось, в принципі, Феєнорд виглядає доволі таки непогано. Обидві команди, знаєте, атакувальні.
Що Жирона атакувальну команду, що Феєнорд, мої любі друзі. Тобто обидві команди полюбляють грати на атаку, обидві команди полюбляють багато володіти м'ячем та домінувати на футбольному полі. Обидві команди, які розпочали з поразок, Феєнорд програв Байеру, Жирона програла Парижу. Ось, ну правда, Феєнорда мінус чотири різниць забитих та пропущених. Вони знаходяться на тридцять п'ятому місці. Жирона має різницю забитих та пропущених мінус один. І команда розташована Мічела на двадцять шостій позиції. Я очікую великої битви, історична подія на стадії Мантіві, домашній матч для Жирони. Жирона, яка без перемог, вже довга серія без перемог у Жирони. Останні ще перемагали в кінці серпня місяця, да, ось якраз перемога над Севільєю. Хоча ні, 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 це був, це, якщо не помиляюсь, був, був початок вересня, да, початок вересня. Ну, в будь-якому випадку, ось, без перемог Жирона вже довгий час. І ось я очікую великої гри, думаю, що обидві команди заб'ють. І ось моя думка, мої любі друзі, перша, це обидві команди заб'ють у даному поєдинку. Ось, обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну, а друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Жироні. Думаю, що підопічні Мічела як мінімум не програють. Все-таки нічого я не виключаю, але те, що Жирона не програє Феєнорду в рідних стінах, я на сто відсотків у цьому впевнений. Моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та Жирона як мінімум не програє даний поєдинок. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам вже дякую за увагу. Хочу побажати вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.